Привіт! Ви на каналі Sanlarix, і сьогодні ми розглянемо портативну зарядну станцію I Q Box потужністю тисяча двісті ват та ємністю дев'ятсот дев'яносто ват годин. Ця модель друга в лінійці виробника I Q Box після шістсот ватної моделі. Це незамінний пристрій для кожного, хто хоче бути автономним та споживати електроенергію при відключенні центральної мережі. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися про всі переваги I Q Box тисяча двісті ват та час роботи різних електропристроїв, що дозволить заживити дана модель. Почнемо з огляду комплекту. У комплекті портативної станції I Q Box тисяча двісті ват ви отримаєте все необхідне для зручного та надійного використання. Портативна зарядна станція – це головний елемент комплекту, який забезпечить вас електроенергію в будь-яких умовах. Прикурювач для автомобіля. Цей пристрій дозволяє заряджати станцію від роз'єму прикурювача вашого автомобіля за дванадцять годин, що робить її використання ще більш універсальним і зручним, особливо під час подорожей. Кабель зарядки портативної станції. Цей кабель забезпечує швидку та ефективну зарядку вашої станції протягом шести з половиною годин в будь-якому місці, де є доступ до електромережі. Характеристики та переваги. Ємність батареї. Вбудована ємність I Q Box тисяча двісті складає дев'ятсот дев'яносто ват годин. Це означає, що ви можете заряджати декілька пристроїв одночасно та бути впевненими, що у вас завжди буде запас енергії. Два ей сі виходи на двісті двадцять вольт з номінальною потужністю тисяча двісті ват і піковою до півтора тисячі ват дозволяє підключати потужні електроприлади. Ви можете без проблем працювати з ноутбуком, дивитися телевізор або заряджати електроінструменти. Завдяки цьому ви будете готові до будь-яких несподіванок, наприклад, відключення електроенергії. ді сі вихід дванадцять вольт десять ампер ідеально підходить для зарядки та живлення пристроїв, таких як холодильники, вентилятори або навіть котли. Два ю ес бі виходи дозволяють заряджати всі ваші мобільні пристрої від смартфонів до планшетів і камер. Максимальна потужність дванадцять вольт забезпечує швидку зарядку для ваших пристроїв. Два виходи Type-C максимальною потужністю шістдесят ват дозволяють заряджати навіть ноутбуки та інші потужні пристрої. Цей універсальний порт забезпечує швидкість та ефективність заряджання пристроїв. лед світло з потужністю сім ват та трьома режимами низький, середній, високий стане у нагоді в темний час доби або при аварійних ситуаціях. Чиста синусоїда забезпечує стабільну та безпечну роботу чутливих електронних приладів. Це особливо важливо для таких приладів, як газовий котел або холодильник. Незважаючи на потужність I Q Box тисяча двісті ват, залишається компактним і легким. Його вага лише одинадцять кілограмів, Це робить його зручним для перенесення та використання в будь-якому місці – вдома, в офісі чи на природі. I Q Box має стандартну гарантію на два роки, яку можна розширити до п'яти років. Батарея пристрою розрахована на три з половиною тисячі циклів роботи до вісімдесяти відсотків ємності, три тисячі циклів до дев'яноста відсотків ємності і дві з половиною тисячі циклів до ста відсотків ємності. Це надає вам довготривалу та надійну роботу на багато років вперед. Система захисту B M S забезпечує безпечну роботу пристрою, захищаючи його від перевантаження, короткого замикання та надмірного розряду. Ви можете бути впевнені, що ваш прилад та сама станція завжди знаходяться у безпеці. Сенсорний дисплей показує час зарядки, потужність та попередження про перенагрівання, що забезпечує зручність використання та надійний контроль над станцією. Автономне електропостачання для дому. I Q Box тисяча двісті ват може підтримувати роботу стандартного опалювального котла потужністю до двохсот ват та насоса потужністю до ста ват протягом приблизно чотирьох годин. Цього часу достатньо, щоб забезпечити тепло та комфорт у вашому домі, поки електроенергія не буде відновлена. Підтримка роботи кухонних приладів. Ви можете використовувати I Q Box тисяча двісті ват для живлення мікрохвильової печі потужністю до тисячі ват протягом приблизно одної години, що дозволяє приготувати їжу під час відключення електроенергії. Освітлення та живлення вентиляторів. Портативна станція може підтримати роботу декількох світлодіодних ламп потужністю до десяти ват кожна та вентилятора потужністю до п'ятдесяти ват протягом багатьох годин, забезпечуючи комфорт та освітлення в домі. Автономна робота домашніх розважальних систем. I Q Box може підтримати роботу телевізора потужністю до ста ват та ігрової консолі потужністю до двохсот ват протягом приблизно шести годин, забезпечуючи розваги під час відключення електроенергії. Особливості, які відрізняють I Q Box тисяча двісті ват від інших портативних станцій. Здатність генерувати чисту синусоїду. Це відрізняє його від багатьох інших портативних зарядних станцій. Чиста синусоїда забезпечує безперебійне та стабільне живлення для найбільш чутливих електронних пристроїв. Друге. Висока продуктивність на довгий термін роботи з великою ємністю дев'ятсот дев'яносто ват-годин і можливістю використання до трьох з половиною тисяч циклів при вісімдесяти відсотках ємності батареї. Ця портативна зарядна станція забезпечить надійне живлення вашого обладнання протягом тривалого часу. Та третє. Міцний корпус та інтуїтивно зрозумілий сенсорний дисплей. I Q Box тисяча двісті ват має надійний корпус, який захищає від пошкоджень, та дисплей, що забезпечує зручність використання і контроль над усіма параметрами роботи. Чому слід обирати компанію Sanlarix при виборі портативної зарядної станції? Sanlarix є офіційним дистриб'ютором I Q Box, що забезпечує вашу впевненість у якості та оригінальності продукту. Крім того, співпраця з нами дозволяє отримати розширену гарантію на п'ять років, а також якісний сервісний супровід та підтримку в разі будь-яких питань чи проблем.
Таким чином, замовляючи I Q Box у Sanlarix, ви отримаєте найкраще поєднання якості, надійності та високого рівня обслуговування. Якщо у вас залишились питання, чи ви хочете поділитись своїм досвідом користування портативними зарядними станціями, залишайте коментарі під цим відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Бажаю вам мирних та сонячних днів!